На сьогоднішній день у Верховній Раді зареєстрований законопроект, яким е, передбачається суттєве звуження цього права і е, ну, фактично влада зможе просто забороняти будь-які мітинги, які їй будуть невигідні. Ця акція буде відбуватися у всіх обласних центрах е, саме сьогодні, і ця ініціатива всеукраїнська.
В Олександрії е, міська влада в вересні місяці заборонила проводити мирні зібрання біля Олександрійської міської ради. Мотивуючи це тим, що там вони працюють і щоб їх не відволікали різного роду плакатами, різного роду криками.
Громадська ініціатива, всеукраїнська ініціатива за мирний протест.
Чья?
Громадська, це не чия, це не партія, це суто мирний протест.
Протест это что такое мирный? Это ходить цветочками махать.
Тобто, щоб люди могли мітинг, люди могли зібратися, висловити свою думку.
Митинг.
Мітинг, демонстрація.
Так, так что вы это самое? А...
Збираємо підписи.
Давай. Протестом просто так мирно не бывает.
Дякуємо вам.
Это можно на пляж ехать протест, протестовать мирно. Так, все, будьте здоровы.